Фільтр тонкого очищення F781 використовується для очищення газового палива від важких домішок з метою запобігти забрудненню газових форсунок. Фільтр необхідно встановити під капотом автомобіля після редуктора і перед форсуночною планкою. Застосовують для ГБО четвертого покоління газ метан і пропан-бутан для одноразового використання. Рекомендована заміна фільтра 8-10 тисяч кілометрів. Ця модель має булпреновий фільтруючий елемент. Такий фільтр має високий коефіцієнт фільтрації, володіючи при цьому невисокою вартістю. Булпрен – матеріал, що нагадує меблевий поролон. Пори фільтра рівномірно розподіляють і очищають газ від найважчих забруднень. Має один вхід і один вихід газу, діаметр входу та виходу 11 мм. Фільтр F781 значно подовжить термін служби газових форсунок, так як очищає газ від масляних, парафінових і запорошених частинок. Максимально допустимий тиск, який витримує фільтр, 4,5 бар. Фільтр слід застосовувати в системах, де один вихід з газового редуктора і один вхід газу на рампі форсунок. Виробник Certools, Польща.